Ви готові? Ціна на бензин знову може злетіти.
Десь на 4 гривні 50 копійок на кожному літрі.
Укравтодор, який за останні роки став чи не синонімом абсолютної корупції, готується отримати нові повноваження.
Він є замовником, він є сам виконавцем робіт і він сам себе контролює.
Політичні розклади і під ким українська дорога просто зараз. Нова депутатська ініціатива. Законопроект номер 2725. Зараз документ на стадії ознайомлення. Чи не ключовий його пункт – створення так званого Державного дорожнього фонду. Але про все по черзі. Для початку, що являє собою це Держагентство автомобільних доріг України? Відомство було створене у 2001 році. Указ підписав тодішній президент Леонід Кучма. Отримав Автодор чотири головні функції: підготовка пропозицій уряду у сфері дорожнього господарства, розробка та реалізація державних програм щодо цього ж дорожнього господарства, регулювання та контроль всього, що стосується українських доріг. Ну і, власне, організація ремонтів, реконструкцій та утримання вітчизняних автошляхів загального користування. Це головний пункт, розумієте, так?
Проблема в тому, що це є вертикально інтегрований холдинг, який суміщує в собі три критичні функції. Він є замовником, він є сам виконавцем робіт і він сам себе контролює. Ці три функції, коли вони суміщуються в одній особі, в одній компанії, виникає неефективність, корупція, неефективність і так далі. Тому що не можеш ти сам себе ефективно контролювати.
Подивимось на чотирьох останніх керівників Укравтодору. Для балансу перші два при президентстві Януковича і два постреволюційні. Традиційно за директорства «Золотого батона» головували в Укравтодорі чиновники з Донбасу. Перший з цієї четвірки луганчанин Володимир Демішкан очолював скандальне відомство у 2001-2004, у 2006-2007 роках, а ще з травня 2010 по квітень 2013. Він запам'ятався тим, що у 2011 році відмазав від кримінальної справи свого сина Сергія, хоча той сам зізнався у вбивстві бізнесмена Василя Кривозуба. Пізніше, правда, Демішкан-молодший все ж отримав вирок – 5 років, та й те умовно.
Далі був Євген Прусенко. Перейнявши естафету у свого земляка, він керував українськими дорогами аж до повалення влади Януковича. І це призначення, звісно, було не випадковим. Разом з уже іншим сином свого попередника Миколою Прусенко керував товариством «Інститут проектування об'єктів дорожнього господарства». Тільки на цьому вони нагріли 16 мільйонів гривень. Були в них і інші, так би мовити, проекти. Але це вже друга тема. Після повалення режиму Януковича з березня по червень 2014 року Укравтодор очолив Олександр Малін. Раніше він обіймав різні високі посади в Одесі, а у 2014-му він також був першим заступником у міністра інфраструктури Максима Бурбака. Однак потрапив під люстрацію. Після того дивним чином стає радником прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. Теперішній керівник Укравтодору Сергій Підгайний також почав свою кар'єру з Одеси. Подейкують, він отримав це крісло з подачі попередника Олександра Маліна, який начебто і сьогодні все вирішує в Укравтодорі. І я хотів запитати про це в Сергія Підгайного особисто. Однак у відомстві говорять, що пан Сергій сильно зайнятий, не до журналістів. Шкода, поїхали далі.
Таких зловживань, як у дорожньому будівництві, ну, немає, мабуть, ніде. Тому що це витрати і роботи, які дуже складно проконтролювати. І ми всі знаємо, і було декілька скандалів, коли ці надмірні витрати ставали приводом для і розслідувань.
Наприклад, у 2009 році італійські компанії Torno Global Contracting і Beta Funding подали до суду на Укравтодор і тодішнє Міністерство транспорту з вимогою виплатити майже 50 мільйонів євро компенсації. Мовляв, українська сторона порушила умови договору щодо реконструкції дороги Київ-Одеса, яка мала стати першою платною трасою в Україні. До речі, цього року в Укравтодорі знову анонсували будівництво подібної. В самому ж Автодорі наполягають.
Я просила би відмежовувати успішність впровадження проекту платної дороги і конкретні господарські відносини з конкретним господарюючим суб'єктом.
А тепер до головного. Нова депутатська ініціатива. Законопроект номер 2725. Зараз документ на стадії ознайомлення. Чи не ключовий його пункт – створення так званого Державного дорожнього фонду. До нього стікатимуться всі гроші з акцизного збору на пальне. За проїзд платними дорогами туди йтимуть кошти з держбюджету, а також із страхового бюро. Один з ініціаторів законопроекту – Андрій Вадатурський.
Эти деньги будут оставаться на местах. Можно сказать так, что мы планируем работать с облавтодором.
До речі, розпоряджатися всіма цими грошима пропонується автодорівцям напряму. Непогана ініціатива, так? А тепер слідкуємо за руками. Ідея скерувати грошові потоки на місця. А як щодо цього?
Це є вертикально інтегрований холдинг.
Знаєте, що це означає? Та все просто. Це значить, що керувати всім будуть все одно з Києва. Це їх вертикаль, тобто нічого не зміниться. Особливо, якщо згадати, хто і як там керував. До слова, боргів у державної контори накопичилось 47 мільярдів гривень.
У нас, в принципі, з цим ситуація така складна. Ті кошти, які дійсно виділені, нам не вистачає навіть на поточне утримання в належному стані цих доріг, не кажучи вже про капітальний ремонт чи про середній чи поточні ремонти.
І це ще не все. Відповідно до закону, який може дозволити розпоряджатися грошима цій структурі напряму, Мінінфраструктури ініціює нове підняття акцизу на бензин. Мовляв, дірки закрити, на розвиток дати.
Найстрашніше те, що високі податки, вони стимулюють тіньовий ринок. На сьогодні вже в тіні є десь 50% ринку бензину, тому що це контрабанда, це фальсифікат. Якщо ще акциз підвищити, то я думаю, що в тіні вже буде там 70-80% ринку, тому що буде дуже вигідно підробляти паливо або контрабанда його ввозити для того, щоб не платити податки і заробляти великі гроші.
Ну і для кінцевих користувачів, тобто нас із вами, вартість бензину вже скоро може зрости.
В нашому випадку, якщо підвищити акцизний збір на бензин удвічі, як пропонує міністерство, то це призведе до здорожчання палива десь на 4 гривні 50 копійок на кожному літрі.
Я думаю, десь на 2-3 гривні на літрі. Тобто підняття акцизу, зараз доля акцизу в ціні бензину десь 15%. І ціна на бензин не еластична. Тобто, якщо ви там піднімаєте собі вартість в два рази, то ціна не скаче в два рази.
Фактично, що ми можемо отримати? Для нас бензин дорожчає, а цей новий фонд, який пропонують створити проектом 2725, кожного року отримуватиме за деякими оцінками від 50 до 60 мільярдів гривень. Непогана комбінація. Бентежить тільки, що за цим же законом розпоряджатися нашими грошима знову будуть все ті ж прекрасні люди. І що, хтось вірить в гарні дороги? Може, для початку добре оцінимо, для чого ми підвищуємо ціни і кому даємо рулити, ні?